І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас із сьогоднішнім воскресним днем. Це завершальна неділя Великого Поста, тому що наступна це вже буде вербна неділя. Так ми вже наближаємось до Пасхи. І тому для тих, хто ще не пробував почати піст, це як третій дзвінок. І ніколи не пізно почати. Але в першу чергу я би хотів сьогодні, щоб, як кожен раз закликаючи вас, дивитися на себе. Не осуджуйте тих, хто їсть, і не гордіться тим, що не їсте. Кожного хай серце і совість його говорить про нього самого. Кожен духовно зростає так, як йому вдається, так, як він може. Але найважливіше – це старання, яке проявляє людина на певному етапі свого життя. Старатися. Старатися перемогти себе, старатися творити молитву, зробити якийсь постовий подвиг, старатися і намагатися, щоб в першу чергу від цього отримала користь душа. Не розум, бо розум завжди приведе до гордині. Якщо поститися лише розумом, ми будемо подібні до цього фарисея, який казав: я дотримався такої заповіді, такої заповіді, і розказував Богові, що він робив доброго. А митар каявся в своїх гріхах. Він не хвалився перед Богом, що він зробив. Він усвідомлював свою людську неміч і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. І кулаком бив себе в груди, просячи прощення у Бога за все те, що він здійснив за своє життя. Ось так і ми з вами, дорогі браті і сестри, будемо звертати увагу в першу чергу на себе. В дусі покаяння приносити користь для душі своєї, а не розумом своїм розмірковувати, як гарно чи недосконало ми пройшли цей піст. Хай душа наша, вона наповнюється благодаттю Святого Духа.
І тому час ще є, ще є звершити хоч якийсь подвиг над собою. Не в останні дні. Тому що ми говоримо, інколи треба поститися перший і останній тиждень. Перший і останній тиждень поста, а не постового періоду, тому що є сорок днів поста плюс страсний тиждень. То страсний тиждень – це вже піст духовний, більш поглиблений, більш зі змістом, тому що ми вже співстраждаємо разом з Христом. Ми йдемо для того, щоб відчути, що відбувалося. Потрібно відчути це серцем, що відбувалося дві тисячі років тому назад. Пройти цією хресною дорогою. Ми нещодавно нашою паломницькою групою повернулися із Святої Землі. Ми пройшли цією дорогою на спомин про цю хресну дорогу, яку пройшов Господь наш Ісус Христос. Дві тисячі років пройшло, і, здається, мало що змінилося. Ми йдемо хресною дорогою, одні торгують, другі співають, треті кричать, четверті дивуються, п'яті фотографують. Ті зглядаються, хто як себе веде. Хто, зайшовши в храм, ще не не перейшов через поріг, уже пішов курити. Хто як? Здається, дві тисячі років Христос говорить, і ми повторюємо, нагадує про Царство Небесне і про Воскресіння Христове. А ніби і нічого не змінилося. Змінилося, але змінилося для тих людей, які змінилися самі. А якщо самі вони не змінилися, то не зміниться навколо них ніщо, ні світ, ні їхнє життя, нічого не зміниться. І тому в першу чергу мінятися потрібно самим, самим нам, в душі своїй, в розумі своєму, в вчинках своїх. Всім своїм життям потрібно змінитися. Тому що тільки через зміну, через перемоги над собою ми можемо змінити своє життя і можемо потрапити в Царство Небесне. Ми часто говоримо про Царство Небесне. Це не якесь таке містичне, незрозумілий вимір. Щось таке далеке, для нас незбагненне. Це реалія. Царство Небесне, яке готово, яке Господь наш Ісус Христос уготовив любящим Його, і яке наслідують праведники.
І це Царство Небесне достойні і можемо попасти всі ми, без виключення. І от до цього ми прагнемо, але через перемогу над собою, через виправлення свого життя, через очищення, через покаяння, через покаяння, щире покаяння. Ми в цьому світі можемо багато що порозказувати, але серце, де, де серце? Як говорить Священне Писання, де скарб твій, там і серце твоє. Якщо скарб твій на небі, там і серце твоє. Якщо твій скарб на землі в чомусь окремо вираженому матеріальному об'ємі, там і серце твоє, там душа твоя, там майбутнє твоє. Бо якщо скарб там, там майбутнє. Якщо, якщо твій скарб тут, тут твоє майбутнє. Тому треба перемогти. І церква завжди взиває: до неба піднесімо серця. Кожен раз за богослужінням, тому що в цій божественній літургії немає випадкових висловів, немає випадкових слів. Це є те, до чого прагне душа, душа християнина. До цього горнього Єрусалиму. Душою піднімаємось до Бога, єднаємось з Бога, з Богом. На землі в причасті, на небесах в майбутньому всім своїм єством. І тому сьогодні я радію за тих, хто звершує подвиг над собою. Молимось за тих, хто пробує себе перемогти. І повинні протягувати руку допомоги тим, хто бореться і падає. Підставляти пече, плече, подавати руку тим, хто впав. Не хизуватися тим, що ти переміг і прийшов, а протягнути руку тому, хто не може йти, щоби всі ми були у Царстві Небесному. Всі, без виключення. І тому я закликаю на всіх вас сьогодні благословення. Хай милосердний Господь допоможе усім достойно дойти до кінця цей постовий подвиг. Будемо молитися за тих, які трудяться ще і борються, І хотять ще щось робити. Будемо допомагати тим, хто ще не встиг покаятися, не зміг, не зміг перебороти себе. Але будемо і їм допомагати, щоб нашою великою громадою ми могли голосно викрикнути: «Христос воістину воскрес!» Боже благословення хай спочиває на усіх вас. Я дякую разом з тим усім, хто молився за, за нас. Ми просили, щоб ви переживали за нас, коли ми будемо на святій землі. Ми цей постовий подвиг звершили, звершили, згадуючи імена всіх. Це не просто поїздка окремих людей. Це переживання за всіх нас, тому що ми всі одна велика Христова громада. І немає в ній ні більших, ні менших. Всі одинакові. Тому ми переживали за всіх. За всіх, кого знали, просили Бога і помінути тих, кого, імена кого ми не знаємо. Але душею вони просили, щоб ми були, стоячи біля е, храму Воскресіння і біля Кувуклії, хай милосердний Господь почує наші молитви і благословить усіх нас своїм чоловіколюбством, своїм благословенням, оздоровить тих, хто хворів, укріпить того, хто був малодушним, очистив душу того, хто трудився, допоможе всім, хто до нього звертається в молитві і в проханні. Тому що Господь наш Ісус Христос говорить: все, що в молитві попросите, віруйте, і дасться вам. І хай по нашій молитві Господь дарує все, що ми в нього просили. Слава Ісусу Христу!